І так, доброго дня, друзі. Дмитро Павліченко, захист звичайних людей. І сьогодні ми поспілкуємось з приводу страшних подій, які відбулися в місті Самбора. Це територіальний центр комплектування, Самбірський територіальний центр комплектування відносно побиття чоловіка, який до... І так, друзі, 19.09 средства масової інформації сколихнула новина, що у Львівщині військовий ТЦК, а саме службовець міста Самборі Львовської області, застосував силу відносно чоловіка, який було напередодні викрадено, якого тримали там близько 5 днів. Ось це новина. От ми бачимо, він застосовує, є спроба застосування вогнепальної зброї. Мабуть, цей конфлікт відбувався не один день, якщо вони вирішили застосувати навіть зброю, знущаючись і викрикує не дуже приємні речі в його сторону. Я думаю, далі ми не будемо дивитися, кожен це подивиться сам. З цього приводу ДБР взяло справу в своє провадження і розпочало досудове розслідування. Але ж, друзі, виникає питання, от зараз ми подивимось відео, що ж насправді там трапилось, кожен це може подивитися сам. Але ж давайте з'ясуємо, чому трапилось такі події, коли ми знаємо, що за кілька місяців було навіть заарештовано начальника ТЦК Одеської області. Далі відкрито 120 кримінальних прав, розпочато досудових розслідувань відносно працівників ТЦК. А ми бачимо, події і далі розвертаються таким чином, що над українцями знущаються, застосують до них силу, і як це зупинити. З цього приводу є рішення Зіньковецького районного суду Полтавської області, де він, до речі, все, про що ми казали, він в своєму рішенні це зазначив. Деякі я положення вам зараз проговорю, але ж як зупинити це свавілля і що насправді, і чому таке свавілля відбувається, незважаючи на те, що там кримінальні справи розпочинають, там звільняють, заарештовують. Ми бачимо, що начальники ТЦК збагатились, майже всі збагатились і стали мільйонерами за рік війни.
І от, друзі, <clears throat> повертаємося знову ж таки до норм права. Якщо щось не врегульовано законом, то воно буде постійно діяти у неправовий спосіб. А що я маю на увазі? Ну, дивіться, от ми ще, от я там уже ж там навіть Верховний суд сказав, от Заньковецький район суд це підтвердив. Ну, друзі, ну якщо немає такої юридичної особи з назвою ТЦК, СП, то яким же чином вони можуть там заарештовувати, затримувати? До речі, такі дії це со старту 10 років. Друзі, вдумайтесь. А якщо їх немає, і вони кажуть, що вони є, то вони діють у незаконний спосіб. А давайте ми спочатку розберемо правове поле, законодавчу базу, а потім перейдемо, от що ж я маю на увазі. І так, вони кажуть, що от всі повинні там захищати свою державу під час війни. Так, я згоден. Давайте згадаємо статтю 65 Конституції України. Що ж вона нам каже? Значить, що захист вітчизни, незалежності територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Тобто, друзі, я хочу підкреслити, є обов'язком громадянин України. Друзі, обов'язком, а не примусом. Тобто, жодна особа не може вас зобов'язати, або примусити, або вчиняти відносно вас неправомірні дії, або викрадати вас з вимогою, щоб ви <laughs> виконали свій обов'язок. Це не передбачено Конституцією, друзі. Далі ми читаємо статтю. До речі, друзі, ключовим у визнання права людини на життя, визначено Конституцією України, є положенням статті 21. Право на життя належить людині від народження і захищається державою, друзі. І головне, що Конституція України гарантує кожному права і свободи, зокрема право людини на життя, що визнано статтею 22. Далі, друзі, стаття 27 Конституції зазначає, що кожен має право, невід'ємне право на життя. Ніхто не має права бути позбавлений або позбавлений життя, і обов'язок держави захищати життя. І так, друзі, зараз переходимо, от, основні положення, от, до речі, норм права були визначені в Заньковецькому районному суді ухвалою по справі номер 530 рисочка 337 рисочка 23. І що ж там зазначено? До речі, щоб перейти до цього, я хочу Зазначити, щоб ну, так сталося в нашій державі, що всі права і свободи сьогодні ми повинні захищати самі. Внаслідок чому ми повинні знати, вміти керуватись нормами права. Тому, друзі, от я до кожного звертатися, вона вже в вільному доступі, кожен може купити її, щоб цієї ухвали користуватися. Чому? Тому що тут виложені основні норми права для свого захисту, які ви можете зазначати. Незважаючи на те, що у нас немає прецедентного права, але керуючись нормами права, ви можете спокійно давати роз'яснення тим чи певним осіб, які ваші права порушують. І так, розіб'ємо на три складові. Чому такі події відбулися? Перша складова. От, друзі, коли почались от такі масові акції захоплення людей, ми це питання дослідили, і я зазначив, що ТЦК як орган державної влади не існує, а тому всі їх дії мають ознаки кримінального правопорушення. То, що ТЦК не є юридичною особою, було визначено також Верховним судом. Але, друзі, скажіть, будь ласка, чого досі, ну я маю в виду обізнана людина, захищаючи свої права і інтереси, досі не притягнуло за своїм місцем проживання жодного начальника ТЦК. От чого, друзі? От чому? От я питаю до всіх. От воно з цього і починається. А підстави які? От все дуже просто, друзі. От я звертаюся за місцем проживання до Шевченківського ТЦК. Надайте мені ваші правоустановчі документи. Вони мені відмовляють, посилаючись на те, що нібито я зараз воєнний стан. Добре, йду до ЦНАПу, Центр адміністративних послуг, беру витяг з державного реєстру. А такого нема. ТЦК взагалі, вони ну, в реєстрі немає. Звертаюсь до Міністерства оборони. Надайте мені відомість, хто вони такі. І вони кажуть, там такі дивні речі, що вони якоби знаходяться, ну, какой-то їх спецпідрозділ. Думайте, друзі, не законом визначено, а якісь положення. Піднімає положення, якимось положенням, а положення Кабінету міністрів, а воно не чинне. А чому? Тому що це положення було винесено з порушенням вимог закону, коли був прийнятий рік тому назад, де законодавець надав тільки півроку, щоб ТЦК було створено. А давайте згадаємо, що таке ТЦК? Друзі, а ТЦК, Центр та соціальної підтримки, це проект Гройсмана, який мав бути, прийти на заміну воєнкомів, воєнкоматів. З якою метою? А дуже з простою. З метою для того, щоб там формувати найомників. Ну, типа що-то ЧВК «Вагнер». Думайте, друзі, от з якою метою було створено ТЦК та СП. Ну, вона не було створено. Тому Законодавець, ну, скажімо, Верховна Рада винесена зміни до закону, а постановою Кабінету міністрів це неможливо було врегулювати, тому що Кабінет міністрів втратив повноваження для винесення такої постанови. Далі йдемо. І от, друзі, дуже важлива інформація, що я вам хочу сказати. Чому це дуже важливо? Тому що коли я прийшов перший же день до територіального центру комплектування, і вони мені відмовили у видачі зброї, а я сказав, так я доброволець, я не можу, я повинен стати на захист своєї держави. Мені відмовили по одній простій причині. Вони мене примушували, щоб я підписав контракт, тобто, щоб я став найомником. І так, друзі, от є рішення Женевської конвенції від 12 серпня 49 року, де чітко зазначено, що найомник не може бути комбатантом. Тобто, якщо ви підписуєте контракт, ви стаєте найомниками. А найомник, якщо він потрапляє у полон, він не має права на міжнародний захист. Друзі, вдумайтесь. От одна справа, коли я йду там захищати, як доброволець, як за призовом. А інша справа, друзі, це дуже важливо, коли ви стаєте найомниками і ви не підпадаєте під міжнародну конвенцію. Друзі, от це питання ви повинні для себе з'ясувати. Більш того, да, от конвенція, да. Йдемо далі. От даже от ми стільки років казали, і я був здивований, що навіть рішення суду погодився з нами, що такий орган державної влади, як Кабінет міністрів, досі не існує. А тому, якщо такого органу державної влади не існує, то яким чином він може там виносити якісь постанови? Більше того, в якості підтвердження того, що всі от ці постанови, укази, навіть президента, вони не мають юридичної сили. А чому? Вони не затверджені державною печаткою. Державна печатка відповідно до статті 20 Конституції України, друзі. Тому от всі дії цих осіб мають, чому мають ознаки кримінального правопорушення? Тому що на сьогоднішній день, друзі, нема органу як державної влади ТЦК, нема у них, а тому у них нема повноважень будь-яких. А якщо нема повноважень, то вони не можуть відносно вас вчиняти такі дії. Але ж чому ж вони вчиняють? І так, друзі, давайте ми цю ситуацію розберемо по крокам. І так, перший крок. Що ви повинні були зробити? Це вже до мене звертаються, питають, що от нам важко там розібратись в нормах права. Дмитро, підскажіть, як необхідно в той чи іншій ситуації робити. І давайте от зараз по кроку я все це вам розповім. І так, перший крок. Перший крок, коли вам стало відомо, що розносять повістки, і вам невідомі ці особи, і що робити? Ну, по-перше, я давав роз'яснення, що вам необхідно взяти повістку, а перш за все, чим її брати, необхідно встановити цих осіб. Але ж коли от беруть повістку, я питаю, ти встановив цих осіб? Ні, не встановив. А хто вони встановив? Не встановив. Далі, коли вони звертаються до ТЦК, вони з'ясовують, що такого органу державної влади не існує. Друзі, ну от виникає питання, ну, якщо не існує, ну, логічно ж, тоді що? Подати вимогу до ТЦК, що вони ваші персональні дані прибрали. І що? Якщо вони відмовлять, притягнути цих осіб до кримінальної відповідальності. Но чомусь люди цього не роблять. Що ж відбувається далі? Я поясню, що необхідно робити запит, необхідно подати вимогу, необхідно прибрати ваші персональні дані, тому що особи таких немає, юридична особа такої немає. Ну мені кажуть, ні, Дмитро, ми боїмось, тому що от ми будемо тихо там десь ходити і нічого не робити. Добре, це ваша справа. І так, що ж відбувається далі? І так, нічого не роблять, і тут їх хапають на вулиці. Відбуваються наступні події. Хапають на вулиці, вони знову ж таки не питають, хто вони такі. А коли ми починаємо з'ясовувати, <laughs> це якісь військові, які навіть нема доручення від ТЦК, і вони вчиняють певні дії. Ну, звісно, вони вже щось там знають і починають чинити супротив. Но чинити супротив дуже важко, коли люди озброєні і коли їх багато. Тому їх починають приймати. Принимать, я имею в виду, это називається похищать. І утримувати їх в певному закладі. Так от, друзі, от коли вас похитили, перше, навіть коли ще не похитили, перш за все, ви повинні що спитати? Посвідчення, документи, хто вони такі. Далі, щоб вийти з зони агресії, набрати 102. Я розумію, що хтось каже, вони там у змові, то-то-то. Друзі, справа зовсім іншому. Я розумію, що хтось там в змові, хтось там не в змові, але ж ви ж повинні розуміти, вам необхідно зафіксувати. От ви один, от що робити? От вас вивезуть десь в ліс. От начальник этот прямим текстом казав, я вас вивезу всіх там Порішаю, і ніхто нічого не буде знати. Друзі, ну ми маємо, ви маєте, ми всі маємо справу з неадекватними людьми, може, вони не люди, які нам залишилися у спадщину від Радянського Союзу. Тому що от, хто не служив, тот не знає, що майже 90% командирів, ну, фактично неадекватні. Навіть з радянських часів була така пословиця: чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. Но час іде, і дуби повинні що? Якось ми повинні їх позбавлятися. І так, ідемо далі. Ви вчиняєте певні дії, визиваєте поліцію, 102, як правило, вони повинні відчепитись, і ви даєте, берете повістку, підписуєте і кажете, неповноважений, підписуєте, що неповноважена особа. Вони вас відпускають. Якщо ви починаєте там відмовлятись, вони вас забирають з собою. Що далі відбувається? Вони там починають тримати і починають там казати, ви повинні там пройти ВЛК. В цьому випадку знову ж таки набирайте 102, фіксуйте, визивайте родичі. Вони повинні вам уже допомогти, тому що вас ізолюють, з якою метою? Щоб вас примусити вчинити певні неправомірні дії відносно вас. І отак от крок по кроку ви повинні виходити з цього стану. І от то, що я бачу, майже 5 днів чоловіка тримали у полоні. Ну, думайте, <laughs> друзі, тримали в полоні, він нічого не робив. От що цим нелюдям робити? Тому вони прийшли, щоб, ну, скажімо так, додушити його, щоб той поставив підпис і погодився пройти там ВЛК, щоб вони зразу відправили. Але ж, друзі, знову ж таки, будь-які дії відносно вас, не встановлені особи, які не мають юридичної сили. Чому? Тому що такої юридичної особи немає. А як це встановити, я вам все про це казав. І тому, друзі, ну от дивіться, от до мене, я чому роблю це відео, до мене дуже багато звертаються, от я поясню, поясню, а люди все одно там або не чують, або не розуміють. Ну, справа, ну, дивіться, спасіння утопающих – діло рук самих утопающих. Ну, ви або дослухаєтесь, або над вами далі будуть знущатись. Тому от останній крок, от який, ну, будуть їх притягати до кримінальної відповідальності. Но мене дуже здивувало, от друзі, от я от уже скільки, уже майже рік кажу, що у нас як орган державної влади, як юридична особа, ТЦК не існує. Ну чого журналісти, ви, журналісти, чого ж ви досі пишете про ТЦК, як то-то, то-то, що вони там щось неправомірне? Так вони не можуть нічого робити. І всі, хто там працює, вони повинні негайно бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Друзі, от якщо ви не будете притягати цих осіб до кримінальної відповідальності, вони й далі будуть знущатися над вами, вони й далі будуть примусувати вас вчиняти певні дії. Да, це важко, але іншого кроку немає. Щиро ваш Дмитро Павліченко.